Всім вітаннячка, вітання, мої любі. У нас сьогодні з вами вже 16 травня 2024 року. Вітаю вас з Днем вишиванки. Хай вона завжди нагадує вам про те, яка дивовижна наша країна, яка дивовижна наша нація,
Але говорить, що їй Наталею Олега для еволюція Волгограда Б Запоріжця Тараса Батько Г на ваша роль та Гоголева Д.
які в нас люди, які прагнуть волі, щастя, добробуту.
Кухарів П.
Бережіть себе, янгола-охоронця. Запитаємо у підсвідомості, який ресурс нам сьогодні допоможе бути максимально ефективним. Мудрость, логіка плюс інтуїція. І те, що може нас уводити в мінус, це сдерживание и угнетенность. И вот если мы себя почувствуем вот в этих состояниях, которые будут нам мешать делать то, что мы там себе запланировали, запитаємо у підсвідомості, яка стратегія допоможе нам вийти в плюс і завершити все те, що там ми собі запланували.
Час Володимир Батько.
Я виберу число 2, вибираємо число від 1 до 4. І так, ті, хто вибрав число 1. Ця стратегія на сьогодні ваша. Якщо щось не зрозуміло, запитайте, я вам поясню про цю картку.
Привіт, прочитав свою книгу в майбутньому Володимира Батька.
Ті, хто вибрав число 2. Ця стратегія на сьогодні ваша. Ну, те, що я побачила, у дівчинки є каравай, простягають руки до її каравая. Це про що? Я понимаю свою ценность, и я даю людям то, чем владею. И за это я получаю достойный отклик Вселенной. И поэтому меня это все время держит в ресурсе и мотивирует. Ті, хто вибрав число 3. Ця стратегія на сьогодні ваша. І ті, хто вибрав число 4, ця стратегія на сьогодні ваша. Бережіть себе, янгола-охоронця. Пока-пока.